Фінансові піраміди, фальшиві ліки та недієва допомога. За величезні гроші, звісно. Так намагаються зробити своє життя солодшим ті, хто пропонують дивні послуги за високу плату. Таких випадків щодня стається дуже багато, але не всі вони потрапляють до світової історії. Дякую вам за ваші підписки, коментарі і вподобайки. Це допомагає моєму каналу розвиватися, а мене особисто надихає. Вітаю! Мене звати Максим і це мій YouTube канал. Цього разу ми поглянемо з вами на інший, не зовсім приємний, але цікавий бік історії – на афери. В цьому відео я зробив невеличку уявну добірку різних найгеніальніших аферистів в історії людства. Тож, поїхали! У цьому відео буде кілька найгучніших історій сучасності та минулого. Всі вони мають спільні риси. Хтось намагається досягти успіхів з допомогою фінансової піраміди, а хтось зцілює від усіх хвороб, або ж пропонує нові можливості. Цікавість полягає в тому, що попри відсутність спеціальної психологічної освіти, аферисти відчувають те, чого потребують люди, ну і пропонують їм це задовольнити. Найбільш вправні навіть уміли зобразити ілюзію створення якихось надзвичайних благ. Віктор Люстіг, який кілька разів продавав Ейфелеву вежу, Андрій Слюсарчук, який навіть отримав державну нагороду, виявившись шарлатаном, та Грегор Макгрегор, засновник давньої віртуальної держави, та багато інших постатей у цьому відео. Матеріалу для теми виявилося стільки, що відео довелось розділяти на дві частини. А саму тему я вирішив розбити на три блоки. Перший – це, звісно, старі добрі шарлатани, які обіцяють лікування за величезні гроші, яке не допомагає, на тих, хто обіцяє нам неймовірну мрію. Ну і, звісно, наостанок, на десерт, фінансові піраміди. До речі, тут про МММ не буде нічого. Ну, а ми почнемо перший блок – медичні та наукові афери. І відкриє його український доктор Пі Андрій Слюсарчук. Як йому вдалося, не маючи жодної освіти, стати нейрохірургом, дивіться далі.
Чоловіка впіймали і засудили аж у 2014-му, а свою шарлатанську кар'єру він розпочав аж наприкінці 90-х років. На перший погляд, солідний і талановитий чоловік, який представлявся науковцем і нейрохірургом, був ніким іншим, як звичайнісіньким аферистом. Тому, як і в кожного легендарного шахрая, у нього була своя придумана біографія. З його ж слів, батьки були у нього лікарями, а він ще у 12 рочків вступив до медуніверситету імені Пирогова у Москві, та ще й закінчив його у 17 років. А то був насправді лише початок його шляху. Авторитет нібито лікаря навіть визнавали відомі люди та урядовці. Зокрема, Віктор Ющенко обіцяв спеціально під нього відкрити інститут нейрохірургії чи досліджень мозку, та ще й поставити його на чолі. Та це ще не все. Він отримав навіть державну нагороду за вклад в українську науку. Ну, що скажеш, буває навіть таке. Та в медіапросторі він не лише прославився своїм науковим ступенем та медичною кар'єрою, а ще був справжньою зіркою. Він нібито створив унікальну методику запам'ятовування, яка здатна зробити пам'ять кожної людини феноменальною. Легендарний доктор та ще й із феноменальною пам'яттю на суді не зміг виконати навіть простої арифметичної дії, яку зміг би запросто виконати четвертокласник. Крім того, знавець 15 тисяч книг на пам'ять не міг згадати, якого ж року народилась його 12-річна донька. Він або її настільки любив, або настільки мав добру пам'ять. За результатами журналістських розслідувань, насправді Слюсарчук був дуже далеким від медицини. Його в пологовому покинула 21-річна мати. Тож до 8 класу він навчався у Бердичівській школі-інтернаті. А потім все за радянською класикою – училище, професія плиточника-малярника і пошук роботи. Доктору Пі справді варто віддати належне. Імідж він вмів створювати від природи. І почав він це робити ще з зовсім молодих років. Тоді шарлатан розпочав проводити свої перші там шарлатанські експерименти.
Викладачі згадували, що в училищі Слюсарчук полюбляв ходити в образі лікаря, маючи при собі стетоскоп і валізку. Та й при цій дивній поведінці він ще й додумався вести сеанси гіпнозу в гуртожитку.
Я от спершу подумав, що туди, напевне, ніхто не ходив. Але, як виявилось, бажаючих отримати сеанс гіпнозу у псевдолікаря було дуже багато.
На цьому вигаданий образ лікаря не зупинився. Він дійшов тепер до справжньої медичної практики. Його пацієнтами стали ті ж самі мешканці гуртожитку. Недосвідчені першокурсники легко вірили настановам шарлатана та купували і приймали сумнівні ліки. Доктор Пі спершу їх купував, а потім став виготовляти й сам. Одна ампула чудодійних препаратів, без яких просто не вижити, коштувала 4000 доларів.
А тепер уявіть на хвилиночку, настільки це була скажена сума, та ще й в той час, якщо навіть зараз 4 тисячі доларів виглядають, ну так, солідно.
Зірковий час шарлатана якраз розпочався в цей період. Він очолив цілу кафедру в Львівському державному інституті сучасних новітніх технологій управління імені В'ячеслава Чорновола.
Ну що ж, довелося псевдодоктору малювати собі нову біографію. У ній він мав батьків-лікарів, а ще в 17 років закінчив медичний університет, а в 27 став доктором наук. Уявляєте собі, оце так кар'єра.
Але поліція його витівками таки зацікавилась. Перші кілька справ, які з'явились у Львові, закрили. Потім наступна хвиля скандалу спалахнула у 2010-х роках. Якраз в той час правив уряд Януковича на чолі з Азаровим. Коли відкрили нову справу, міністр освіти Дмитро Табачник поставив свій підпис під переатестацією шарлатана. Та найцікавіше, що в інтерв'ю представник Міністерства освіти стверджував, що кваліфікацію та науковий ступінь доктора Пі підтвердили в Ерефії.
Доктора Пі таки посадили. Але, ха-ха, за кілька років його відпустили за славнозвісним законом Савченко. Але вийшовши, він ще й продовжив свою кар'єру. Уявіть собі масштаби катастрофи. Людина, не маючи жодної медичної освіти, далі проводить операції, увага, на мозку, та ще й знімає це на відео. Принаймні так описують заголовки ЗМІ його діяльність у 2016-2017 роках. Ну, сказати, що це жесть, це нічого не сказати. Взагалі, про історію з доктором Пі я дізнався чисто випадково, коли готував цей матеріал. І сам був ошелешений. До речі, якщо ви чули про доктора Пі раніше, Або принаймні пам'ятаєте, то поділіться своїми думками в коментарях. Ну, просто цікаво, скільки таких, хто знає історію доктора Пі. Ну а тепер давайте нарешті підемо в минуле, у 20 століття. І нашим наступним героєм є Джон Ромулус Брінклі. Довге ім'я, але недолуга кар'єра. Що вигадав цей чоловік? Пересаджувати козлячі яєчка чоловікам. На перший погляд звучить і взагалі виглядає це неймовірно, божевільно. Але люди велися. Ба більше, він мав навіть власну радіостанцію. А його біографія, ну, сходить на якийсь дурнуватий роман.
Як правило, шарлатанами стають люди не те, що без профільної освіти, а й взагалі без належної освіти. Свій диплом він придбав, аби мати змогу працювати лікарем. Однак навичок для цього у нього не було.
От прагнути стати лікарем – це прямо вау, як круто, але не з купленим дипломом, а краще здобутим по-справжньому.
Триматися на плаву йому допомогли відкладені побічні ефекти нового псевдовинаходу. Пацієнти справді відчували певний результат, але потім їхнє здоров'я через погано проведену операцію почало стрімко погіршуватися. Посипалися перші позови до суду, але лікаря це не зупинило. Він навіть відкрив власну радіостанцію, де рекламував чудодійний спосіб вирішення всіх проблем і унікальні ліки.
Звісно, до цього він дійшов не одразу. Спершу влаштувався працювати у звичайну клініку, а там своїм пацієнтам взявся продавати зафарбовану воду, презентуючи її як унікальні ліки з дивовижними властивостями. Звичайно, вони не допомогли, і на клініку посипалися скарги, а самому доктору довелося звільнятись і тікати кудись подалі.
Цікаво, що батько Брінклі теж був лікарем, але, судячи з усього, нормальним. Після зафарбованої води Брінклі вигадав цікавіший спосіб заробити собі статки і відкрив власну клініку, яка пропонувала всім чоловікам чудодійну операцію. Так як в той час та ж сама проблема була актуальною, як і зараз, всі, бажаючи покращити своє чоловіче здоров'я, вишиковувалися в чергу до псевдодоктора, при цьому не підозрюючи, чим завершиться таке лікування.
Загалом, за всією логікою, його мали б посадити за таке.
Але що найцікавіше, він ще й набув величезної популярності. Про нього друкували в газетах, говорили на радіо, а ще він пробував себе у політиці.
Важливу роль у його популярності зіграла власна радіостанція, де він мав немалу аудиторію, яка його підтримувала. Однак це все йому не допомогло завершити безбідно своє життя. Через серії судових позовів і компенсацій він з мільйонера перетворився на бідняка та помер з кількома монетами в кишені.
Тож виявляється, що карма насправді існує. Це історія молодої, амбітної, впевненої в собі, але не дуже порядної, як виявилося, дівчини. Вона зуміла переконати всіх в унікальності свого винаходу, який, звісно, в результаті не працював. Вона мала величезну фірму, сиділа у величезному офісі, даруйте за тавтологію, та ще й приваблювала до своєї справи гроші відомих політиків, зірок Голлівуду та бізнесменів. Про її історію дивіться далі.
Звали наймолодшу мільярдерку Елізабет Голмс. На вигляд вона справді була дуже серйозною, дисциплінованою молодою дівчиною. Ще навчаючись в університеті, вона запропонувала стартап медичного приладу, який здатний виявити захворювання з допомогою кількох крапель крові з пальця. Дівчина розповідала, що в дитинстві боялася уколів, тож її винахід мав полегшити страждання пацієнтів під час процедури, а також допомогти швидко виявити небезпечні захворювання. Це, за задумом Голмс, мав бути маленький пристрій, який робив би тести. Стартап отримав назву Теранос.
Другий Стів Джобс, саме так називали талановиту й успішну Елізабет Голмс. Вона справді зуміла зробити собі бездоганний імідж. Тобто вона була простою собі працьовитою жінкою, яка робила унікальний винахід. Нічого підозрілого її біографія ні в кого не викликала.
Більшість інвесторів давали їй гроші на проєкт під чесне слово. А до ради директорів компанії входили такі відомі люди, як Генрі Кісінджер, колишній держсекретар США та автор відомої наукової праці «Дипломатія», Джордж Шульц, екс-міністр фінансів, а ще медіамагнат Руперт Мердок.
Ну, тепер можна здогадатись, хто допомагав Голмс робити такий неймовірний медіаобраз.
Загалом її журнал Forbes навіть називав наймолодшою мільярдеркою. Крім того, імідж неї справді був просто бездоганний, як і репутація. Якщо в компанію інвестували люди такого високого штибу, то що вже казати про інших, які безумовно вірили тому всьому авторитету.
Розробки йшли, а результату не було ніякого. Маленький пристрій, як виявилося, створити було неможливо, тож апарат вирішили збільшити в габаритах. Прототип його зуміли розробити і представити. Однак згодом виявилося, що він не здатний точно виявити навіть найпоширеніші захворювання. Більшість проаналізованих зразків були насправді не результатом роботи приладу, а висновками лабораторних досліджень. Під час розслідування виявилося, що самі медичні аналізи виконувались приладами компанії Siemens, та ще й з численними порушеннями санітарних норм. Багато медичних висновків лабораторії були хибними.
Компанія продовжувала залишатися на плаву, але все ж нею зацікавилась федеральна влада і розпочалося офіційне розслідування. Лише тоді вдалося виявити всі деталі, нібито неймовірно добре зроблених медичних аналізів з допомогою унікального пристрою.
Суд засудив її до 11 років ув'язнення, а у 2015-му вона вже очолила рейтинг найгірших підприємців. Усі свої мільярдні статки вона витратила на компенсації інвесторам.
Коли я готував цю частинку матеріалу, мене справді переповнювали якісь дивні і дуже суперечливі відчуття. На перший погляд вона виглядає талановитою шахрайкою. І, в принципі, це основна ідея, яку я намагаюсь донести. Але при цьому, можливо, вона справді щиро вірила у свій стартап, але в неї, ну от не вийшло. І її помилкою було те, що вона не зуміла вчасно донести до своїх інвесторів і громадськості, що, ну, проєкт просто провалився. Ну, але факт є фактом. Її посадили, засудивши за шахрайство. Ну, а зараз ми плавно перейдемо до нашого наступного блоку обіцянок щасливого, прещасливого життя. У нашому світі складається так, що всі ми хочемо задоволення своїх потреб. Але, як правило, більшість людей розуміє, що просто так якимось дивом їх не задовольнити. Але таки знаходяться ті, хто впевнені, що якийсь там умовно чоловічок, який обіцяє золоті гори, здатний дати щасливе, безбідне та й взагалі безтурботне життя.
Макгрегор у своїх подорожах відкрив далекі-предалекі землі Москітового берега на території сучасного острова Нікарагуа. Там він у вождя в обмін на ром і предмети розкоші отримав землю. Але потім, як з'ясувалося, вождь сказав, що ці права були відкликані. На основі цієї землі він і вирішив творити дивовижну історію. На перший погляд, ніхто із сучасників не міг упізнати Макгрегорі шахрая. Він був талановитим військовим та авантюристом, брав участь у багатьох воєнних кампаніях та навіть допомагав молодим південноамериканським державам виборювати незалежність. Бували в його кар'єрі різні епізоди, проте вони виглядають вкрай незначними порівняно з його грандіозною аферою. Це був неймовірний успіх. Всі кинулись купувати патенти, а ті, хто їх отримав, були неймовірно щасливими з того, що зможуть поселитися у багатій і красивій країні. Ну, звичайно, як згодом з'ясувалось, це виявилось трішечки інакше. Макгрегор думав, як йому заселити отримані землі. Те, що вже на момент 19 століття потрібно було побудувати хоча б мінімальні житла та вкластися в організацію життя на острові, землевласник добре розумів. Але при цьому винайшов свій цікавий спосіб збагачення – створив шахрайську схему. Повернувшись до Лондона, авантюрист проголосив себе вождем таємничої країни Пояїс. За легендою, такий титул він нібито отримав від місцевих індіанців. Далі Грегор почав залучати інвесторів до нової заокеанської країни, і до нього потекли гроші рікою. Макгрегор розрекламував та розписав усі, нібито, багатства далекої країни та можливості, які чекали як на заможних вкладників, так і на пересічних покупців земельних ділянок. У Великій Британії навіть відкрилося представництво віртуальної країни, які продавали патенти на землю та приймали вклади. Макгрегор відправив кораблі з бажаючими поселитися на загадковий острів. Коли перший із них причалив, колоністи побачили, що на місці загадкової країни нічого немає. Вони стали шукати представників місцевої влади, яких теж, як виявилося, не було.
Знайшовши місцеві племена, громадяни віртуальної країни теж нічого не отримали. Тоді вони й виявили, що їх насправді ошукали. Слідом за першим прибув і другий корабель, а Макгрегор почав далі й далі відправляти нові вітрильники до далекої країни, а бажаючих виявилось дуже багато. Звісно, ті, хто прибули на той закинутий острів, не міг передати всім потенційним жертвам інформацію, що ну не їдьте, тому що вас просто надурили. Тож ось такою буває історія навіть у далекому 19 столітті. Про аферу почали дізнаватися лише тоді, коли ошуканих поселенців знайшов на острові британський корабель. Коли ті запитали у екіпажу про країну Паяїс, то виявилося, що про неї нічого не відомо. Моряки запропонували хворим і змученим колоністам вирушити до британського Гондурасу, а потім повернутися у Британію. Звістка про грандіозний обман дісталася Нового світу, а звідти вже і Лондона. Підприємливий шахрай встигнув вже випустити в океан аж 5 кораблів, наповнених ошуканими людьми, тому британському флоту доводилося їх перехоплювати вже на шляху. Сам Грегор Макгрегор після викриття утік до Парижу. Там він продовжив аферу, називаючи себе очільником Паяїської республіки. Лише тоді французька поліція його відшукала і викрила. Далі починається справді комічна історія. Макгрегора таки піймали, а він почав стверджувати, що має, увага, дипломатичний імунітет уявної країни. Звісно, французькі поліцейські не сприйняли це серйозно. Вони почали його судити, але в результаті суду його відпустили. Потім він знову повернувся в Лондон. Там авантюрист теж намагався продавати мрію, однак не вийшло. Його заарештували й там. Проте теж незабаром відпустили. На схилі своїх літ він подався до Венесуели, за яку воював свого часу. Там за військові заслуги йому дали генеральський чин та ще й призначили пенсію. Решту днів він прожив як поважний венесуельський громадянин у Каракасі. Там він спокійнісінько собі завершив життя, не понісши жодного покарання за грандіозну аферу. А сама ж вона увійшла в історію.
А що там на рахунок продажу Ейфелевої вежі? Вона взагалі продається? Ну, взагалі-то ні, але наступний наш персонаж зумів це зробити. Звали його Віктор Люстіг. Він, як ніхто інший з цього списку, був пов'язаний із кримінальним світом. Відбував покарання за крадіжки, обігрував карти, а завершив своє життя в Алькатраці, найвідомішій і найсуворішій в'язниці Америки.
Продати Ейфелеву вежу та ще й двічі йому вдалося завдяки чудовому розумінню людської психології. Спершу він влився у вище товариство, а потім, здобувши там авторитет, представився посланцем французького уряду, який нібито мав продати відомий культурний об'єкт. І це спрацювало. Одного разу йому вдалося продати її на металолом, вигадавши легенду, нібито вона настільки застаріла, що уряд вирішив знести пам'ятку. Після того, як все викрилося, жертва посоромилась звертатись до поліції і про справу забули.
Це дало змогу аферисту продати Ейфелеву вежу ще один, але останній раз.
Цього разу жертва повірила в історію, що нібито влада вирішила продати вежу, адже та потребує ремонту і великих капіталовкладень. Спокуса заволодіти відомим туристичним об'єктом дала результат, і фантазія знову була продана.
Шахрайство було викрите, але це його не зупинило. Він навіть зумів ошукати Аль Капоне. Правда, не вдалося знайти інформацію про те, як він це зробив, але сам факт того, що він ошукав мафіозі, ну, виглядає досить цікаво. До речі, Аль Капоне теж відбував термін на Алькатраці. Ну, загалом між ними є така от спільна риса.
Люстіг мав чудове походження. Його родина відносилась до заможної буржуазії, тож матеріальні труднощі швидше не могли бути причиною початку кар'єри афериста. Він був майстерним азартним гравцем і мав неабиякий розум.
Звісно, всі свої вміння Люстіг міг би спрямувати в більш конструктивному напрямку та ще й зробити легальну кар'єру. Ну але є те, що є, і ми з вами отримали цікаву історію про продаж Ейфелевої вежі. Ну, а якщо загалом говорити про афери, то вони були, є і будуть, як банально б це не звучало. Тому що в світі є ті, хто хочуть бути ошуканими, ну так, на жаль, і ті, хто готовий це бажання задовольнити. Ну, це як звичайне правило ринку, що якщо є попит, знайдеться і пропозиція.
Ну, а на цьому я з вами прощаюсь. Якщо вам сподобалось відео, неодмінно поставте йому вподобайку. Маєте якісь думки, то поділіться ними в коментарях, я з радістю їх почитаю. Ну, якщо хочете поспостерігати за розвитком та успіхами мого каналу, то неодмінно підписуйтесь і отримуйте сповіщення на мої нові відео. З вами був Максим Кірсанов. На все добре та до нових зустрічей!